Ну, это ж одно.
Да.
Все, сейчас это в ящик беру. А это что? Ну, как-то фольга какая.
Тут і розвідні ключі є, і окремі рештки, ну, так би мовити, одягу цієї людини. Ну і все, що з ним було, там це ганчір'я, яке тут знаходилось при ньому. Ну, дивіться, у нас повністю пошкоджено, вигоріло облицювання даної кабіни. Те, що зараз трапилось, ну, це попередньо, як я бачу, це було відкрите полум'я. Відкрите полум'я було. І тому от таке сталося, що вигоріло все обладнання. У нас тут ніяких відкритих елементів електричної проводки в кабіні немає. От, у нас тут подається напруга 110 вольт. Дивлячись на пост наказі, він також дуже-дуже постраждав, але якихось попередньо я не бачу пошкоджень, які були б пов'язані безпосередньо з обладнанням, яке знаходиться всередині цієї кабіни. За даною адресою <clears throat> ліфт у нас проходить технічне обслуговування, як і всі ліфти по місті Харкові, проходить обстеження один раз на місяць. Це не обладнання горіло, не з причини якогось там короткого займання чи ще, ну, не з таких причин. Тому що, опять-таки, повторю, у нас працюють запобіжники, і такої причини це тільки відкрите полум'я.
В районі шостого поверху в ліфтовій шахті горіла сам безпосередньо кабіна ліфту. Під час гасіння пожежі було виявлено саме в цій кабіні тіло загиблого чоловіка. З верхніх поверхів рятувальниками було евакуйовано 10 мешканців даного будинку. Наразі встановлюється особистість загиблого чоловіка, його, а також причина смерті та причина виникнення даної пожежі.
Після ліквідації пожежі в ліфті було виявлено тіло людини. Наразі її особа встановлюється, тіло направлено до моргу. За даним фактом, попередньо слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки.
Нет. Потому что много вопросов будет. Ладно, так, фотографирую.